Що дуже важко, дуже важко і складно знайти потрібні слова, ну, принаймні сьогодні, чотирнадцятого лютого, на День Святого Валентина.
Нічого, любий, нічого. Головне знайти просто потрібну суму.
Дякую тобі. Ти віриш, от таке питання, ти віриш, що любов має бути вічною?
Ну, звісно, звісно, тільки партнери змінюються, а взагалі-то від кохання з першого погляду є чудові ліки, Ром.
Які?
Поглянути вдруге.
З наукової точки зору, любов – це просто, просто-напросто. Це хімічна реакція.
Так, і вона посилюється, коли зі спиртом взаємодія. <laughs> Ну, а якщо серйозно, то любов, вона схожа на кокаїн, і вчені пояснюють це впливом підвищених доз дофаміну, речовини, яка зазвичай викликає почуття задоволення.
О!
Цікаво, що з такою силою ці зони мозку реагують тільки на кокаїн.
А я все-таки більше вірю у божественну теорію любові. Тільки Бог дає нам цей дар за якісь наші такі провини чи заслуги, не знаю, ну але дає.
Втім, це не про наших наступних гостей. Вони товаришують уже не перший рік і впевнені, що знають про кохання все. Вітайте їх! До нас завітала Марія Євстаф"єва та Костянтин Зайцев. Доброго вам ранку!
Добре.
Доброго раночку, ви так тримаєтесь один за одного.
Ну, можемо вас сьогодні по праву назвати закоханою парою?
Э, так.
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 Подивилися на один одного, порадилися, що треба маємо, як відповісти.
<laughs> Очима порадилися. Ага. Коли розпочалася ваша дружба?
А, ну, именно дружба началась где-то шесть с половиной, наверное, лет назад.
Ти бачиш, Лена, наголосила, іменно дружба, каже.
Це взагалі з самого дитинства, ще зовсім малечою
Да.
Так.
познайомилися. А де познайомилися?
Мы познакомились э, на вокале.
Угу.
Угу.
Ну дивіться, ну то ви були малі, ну тепер ви вже дорослі, і все ж таки ви з'ясували, ну, принаймні для себе, що таке любов, або, ну, кохання навіть.
Ну да.
Угу.
І що то воно таке?
На мой <laughs> На мой взгляд, это чувство, которое возникает внутри человека, но без его ведома.
Поясніть Лені, будь ласка, ну вона не знає.
Угу. Костя, ти що скажеш?
Я думаю, что это чувство, когда ты хочешь быть рядом с любимым человеком, не расставаться. Это желание сделать, э, другого человека счастливым.
Ну, таке бажання є не розставатися ніколи з Машею?
Так.
Угу. Ну, до речі, Маша так задумалася, каже, ну, товаришуємо ми років з шість, як? А закохані скільки з цих шести років?
Эм, Где-то, наверное, полтора года.
Угу. Однаково це почуття до вас прийшло у цей час?
М,
Хто, хто кого першим покохав?
Наверное, все-таки одновременно.
Так?
Так.
Почали е, співати у дуетах разом і якось так повелося.
Да.
А як ви проявляєте це почуття любові один до одного?
Ну, забота, ласка, поддержка. Это мне, ну, как мне кажется, это проявление любви как э, основные черты любви.
Мгм.
Я свое свободное время люблю проводить с любимым человеком.
О, до речі, як проводите вільний час? Як розважаєтесь разом?
Ам,
Співають навіть.
<laughs> Ну, це їхня робота така, а у вільний час все-таки.
А можливо, це прояв любові.
можно и так сказать.
Де відпочиваєте? В кафе разом ходите?
Все для
Нет. <chuckles>
Нет.
Ні?
Включай телевизор.
Ну, а сьогодні свято, День Святого Валентина, подарунки підготували один одному?
Да.
Так.
Вже дарували, чи це ще поки що сюрприз, секрет такий?
М, Мы уже подарили друг другу подарки.
І, і що це було? Те, що очікували один від одного?
Валентинки.
М-да.
Валентинки? І якщо не секрет, що там було написано в них?
Там было написан маленький стишок.
Угу. А Костя що написав? Зізнання було сьогодні? Зранку?
М, Ні.
<laughs> Ну, а якщо чесно, цілувалися вже?
Е, я хотів це запитати. Ну, таке провокуюче запитання. Ну, як до дорослих, звісно. Ну, відповідай.
Нет.
Ні. Ну, щось приховують вони.
Ні, а хто, а хто тобі скаже, Лена? Бачиш, яка відповідь була така кокетлива? Ні, каже.
Але це, це ще попереду. Скажіть, будь ласка, а взагалі от це складно проявляти свої почуття один до одного? Мабуть, що ваші друзі знають про ваші стосунки, як ставляться подруги? Чи є спільні друзі в колективі?
Да, у нас есть общие друзья. М.
Ну, вас сприймають як пару, от ваші друзі?
Да, нас э, принимают как пару наши друзья.
Чуєш, а ми, е, у мене от до тебе запитання. Якщо твоя половинка, отак от, наприклад, заспіває з кимось пісню у дуеті, ти маєш ревнувати, скажи, або його так сварити?
З іншою.
Що так?
Ну, вообще, это как, э, я я понимаю, что это как все-таки не личное, а просто как-то, ну, просто захотелось ему спеть. Ну, ну, перемен захотелось.
Угу. Ну, робота така собі на сцені, так. Угу.
Бачиш, навіть е, в дитячому віці вони розуміють, що хочеться змін просто.
Змін захотілося.
Ну, от, от якось так. А ви все натякаєте на щось на інше.
Угу. Ну, а Костя, наскільки от комфортно з іншими дівчатами, наприклад, в дуеті на сцені працювати? Чи настільки звик вже до Марійки, що жодної біля себе не представляєш більше?
Но м, с другими тяжело иногда.
Угу.
Ну, чи думаєте ви сьогодні, що е, це кохання назавжди?
Наверное, да.
Надеемся.
Мгм. <laughs> Хочеться все-таки подорослішати і по життю йти разом.
Да.
Ну, ми вам того і бажаємо, щоб все сталося так, як сьогодні мріється.
Ой, аж, аж йокнуло так кльово.
Тому що є чимало таких історій, коли люди закохуються ще в такому ранньому віці і е, йдуть е, поруч один з одним по життю. Хай у вас все буде по-справжньому. Спасибі, ми поки що відпускаємо Марійку та Костянтина, адже вони хочуть подарувати вам е, сьогодні нову композицію, але е, на цій сцені має з'явитися третя. <laughs> Тому йдіть, готуйтеся, це їхня подружка Вероніка Коломойця. Ми вас відпускаємо, проводжаємо. А в нашій студії з'явилися е, ще одні цікаві гості.
Ленчику, я хочу трошки анонсувати наших гостей. Так сталося, що, ну, подорожуючи навіть по Херсону, можна зустріти дуже-дуже багато талановитих людей, яких навіть ми не бачимо і не чуємо, але вони є. І ти знаєш, це ніяка не підстава, і це е, Лена там казала, давай там подводочку до інших гостей. Е, підводка просто така, своїми словами, бо цих людей я е, з, з ними познайомився з початку січня, другого чи третього січня. Це кльові, дуже талановиті.
О, це міцна дружба має бути.
Так, так, це дуже музикальні, це дуже творчі люди, які е, поєднують свою роботу з музикальною творчістю. Вони пишуть пісні, е, особисто їх виконують. І я хочу вас познайомити, і тебе, Ленчик, із ними.
Давай ходімо знайомитися і представляю одразу, хто з нас завітав.
Ідемо? Що ж, доброго ранку, хлопці. Нарешті, нарешті ми побачилися.
Ця зустріч сталася.
Дайте п'ятерочку, вітаю. Серега, Влад, до вас, скажімо, запитання таке, от хто ви є по життю, чи музиканти, чи все ж таки аматори, як вас назвати і чим ви займаєтесь?
Ну, все-таки, наверное, мы очень много лет как бы не виделись, а отсутствовали друг от друга. И сейчас как бы пришли к тому, что все-таки хотим заниматься музыкой, <clears throat> писать песни. А, то есть есть возможность, есть где, есть инструменты, есть желание и есть время. Поэтому как бы сейчас постепенно э, идем шаг за шагом, отрабатываем некоторые моменты, вспоминаем старые песни, которые были написаны еще там в девяносто шестом, восьмом, девятом, десятом. Ну и вот,
Всі пісні авторські.
Тобто багато, багато разом працюєте, пісні авторські виконуєте.
да.
А хто пише вірші, хто музику, чи це спільна така діяльність?
Ну, как бы раньше было сейчас, ну, что я там писал, и музыка, и слова. У Влада есть тоже некоторые свои композиции. То есть мы пересматриваем вот некоторые песни, вставляем новые аккорды, так сказать, их возрождаем. То есть оно по-другому будет звучать. То, что раньше как бы слышал, ну, немного людей слышало, сейчас будем пытаться, вот уже первый шаг уже сделали, к вам пришли на Скифию.
Ну, ви сьогодні однаково одягнені і підкреслюєте тим <laughs> розмір.
Да. Не, рубашки разные. <laughs>
Підкреслюєте тим, що ви дует, але, на жаль, поки що не маєте назви.
Ну, я... Ну, пока не знаю. То есть, ну, как бы вот так вот.
Робочі назви маєте, як ото чернетка, да, як наголосили.
Да, да. Черновичок есть, но вот.
Але, шановні глядачі, хто має можливість, набирайте і пропонуйте, зараз почуєте творчість, яку вам запропонують наші хлопці. Можливо, у вас буде можливість, з'явиться якась мисля для назви цього.
З'явиться ідея для назви. Давайте допоможемо хлопцям. Ну і сьогодні ми зустрічаємося з вами у цій студії в особливий ранок для багатьох закоханих, День Святого Валентина.
Ну да.
Чи маєте кохання або любов в своєму серці сьогодні?
Ну, я думаю, что всегда, то есть любовь она у каждого есть. И первый с- момент — это то, что ты любишь свою маму, своих родителей. А что касается личной жизни, ну, конечно, есть, я думаю, у каждого человека. И поэтому как бы просто так же ж песни мы не будем писать про любовь. Вот.
Є ті люди, які надихають.
Да, есть, есть. Ну, главное, что же, мы ж все-таки есть музыка, которую нас надихает, мы любим, любим ее в любом случае. И, то есть она приходит всегда в неожиданный момент, поэтому...
Мама Валентина, так, наскільки я знаю.
Да, у меня мама Валентина, поэтому я її вітаю, е, тебе з Днем закоханих, я тебе дуже люблю і все тобі саме найкраще.
Давайте привітаємо із Днем Янгола. Так, Владе, ну а ви поділіться своєю життєвою історією, історією любові, можливо, якось надзвичайною, якщо, ну, була така.
Бережи себе.
Ее много было.
<laughs>
Но я пока еще ищу, ищу.
Он немногословен.
А, все, все ще попереду.
Ну, любов до бас-гітари ми вже бачимо.
Ну, как у Виктора Цоя даже в стихах любовь стоит э, того, чтобы ожидать.
Ну що ж, давайте заспіваємо, заграємо для всіх наших телеглядачів, і нехай вони допоможуть таки нам з назвою.
Да, в День закоханих пісня. Я ее не забуду лица, красота, чья меня привлекла. Я ее не забуду лица, никогда, никогда. Я ее не забуду глаза, их надежду, сияние, блеск. Я ее не забуду глаза, никогда, никогда.
Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Губы тоже ее не забуду, мягко прикосновение их. Губы тоже ее не забуду, я люблю, я люблю их. И как встретил ее первый раз, это буду я помнить всегда. Не забуду ее никогда, никогда, никогда. Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Никогда, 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 никогда. Ніколи.
Вам нам сподобалось.
Кльово!
Ну, це відкриття сьогоднішнього дня в нашій ранковій студії. Спасибі величезне. Е, Пишаємо, що, що з вами познайомилися. Е, Пропоную про кохання поговорили, пропоную поговорити більше про творчість. Які є творчі плани?
А, перейду на українську мову. Є творчі плани писати пісні на українській мові, е, веселі, е, задорні, щоб люди танцювали під них. Ну і в той час не забувати про те, що є ще філософія, про яку теж треба не забувати, і писати, щоб ці пісні е, давали подих кожній людині, для того, щоб вставати ранком і казати: життя нове, я роблю крок вперед і буду йти, йти, йти і насолоджуватися своїм життям. Ну, от я так думаю, принаймні.
Ну, дивіться, е, хлопці, ви кажете, там от е, лірика, любов, скажімо, щось таке, яке е, як бабочки в животі, да, вона, е, от, е, це відчуття надихає на написання якоїсь лірики, любовної тематики. Ну, кажете, такі от, от гоцалки не писати, веселі, це що? Це має бути піднесений настрій. От не скажуть там, а ну напиши веселу пісню. Що має відчувати людина, яка от хоче написати радість?
Радість.
Не, ну, в любом случае радость, да, но должна быть какая-то интересная история. То есть ты видишь, как люди отдыхают, ты видишь, как люди пляшут, ты, ты слушаешь музыку, как выступают артисты по телевидению, и ты думаешь, ну, Если они могут, то я как музыкант, он как музыкант, почему я не могу попробовать себя вот в этом, допустим, репертуаре, э, в этом стиле музыки?
Чому би й мені не спробувати?
То есть не зацикливаться на одном каком-то стиле.
Тобто, про що йде мова?
А,
Що ваші веселі пісні, вони теж взяті там з якоїсь історії, з вашого життя.
да.
Е, я так, я так трошки просто анонсую, тому що я хлопців просив, умовляв, е, навіть вчора, е, коли зв'язувалися телефоном, що заспівати саме цю пісню, е, і зараз ви...
Написано, все списано з життя.
Ну, я хочу сказати про те, що а, це така правда, факт в тому, що е, цю, ці слова я знайшов в якомусь журналі. Тобто я там не бачив, не автор, нічого, просто одні слова. Тобто я їх прочитав, і вони мені дуже сподобалися. Я подумав, ну, треба наложити на них музику. І отак родилась пісня про свиню.
Ну, ви поміняли, до речі, інструмент в руках.
Ви? Да?
Ви на скількох інструментах граєте? Ну так, на двох.
Ну, чотирьох.
Кроме духовых, да.
А, кроме духових, да.
А ви е, на нервах увійшло сюди чи ні? Чи тільки
Це четвертий
Це в любому случае.
Лена, чи тільки, чи тільки Лена має грати на
інструмент. О, ні, це
Я думаю, що це самий головний
нервах?
віртуози лише вміють.
інструмент, всі грають на цьому інструменті, всі.
Ну що ж, пісня про, про свиню.
Про свиню.
Про порося.
За віконцем весна розквітала, небо повнилось першим дощем. Я стояв і нарізував сало величезним кухонним ножем, а ніж котив у руках методично, і чомусь пригадалось мені безневинне таке симпатичне ніжно тіло тієї свині. Пролетіло життя у хвилину, добрим словом ніхто не зігрів. Що ти бачила, бідна скотина, лиш корито та засраний в хлів. І тоді, мов обрікши на муки, хтось встромив тобі в серце ножа і сказав, що люди тварюки, і твоя відлетіла душа. Ти ж далеко тепер, моя бджілко, у своїм у свинячім раю. Я ж на кухні сиджу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую, а я не проти в мене друзі, робота, сім'я. Не назвати мене українцем, якщо сало не є моє.
Коли пішов життя, мов хвилина, добрим словом ніхто не зігрів, щоб не бачила бідна скотина, лиш корито та засраний хлів. Яка не злочинець, в мене друзі, робота, сім'я. Не розкажуть мене українцем, якщо сало не їсть моя.
Ну що, я не знаю, це весела чи сумна пісня. Для кого?
Це, е, Ленчику, це йде мова, знаєш про що? Що любов, любов буває різною, любов буває і до України, і любов саме до, до сала українців.
Весілля.
Чому?
А мені, знаєш, ця пісня дійсно весільну нагадала. Якусь таку таку.
Застольна вона. Що застольна, да.
Ну що ж, хлопці, дуже вдячні.
Так.
Ну, е, я цю пісню чую вже удруге. Лена, якщо б показали оператори, Лена сміялася на всі, на всі.
Ну, смішно було, не смішно, і я ж кажу, і сумно водночас розривало мене почуття.
І сумно, і жалко, і прикро, е, хлопці. Ну, у вас є величезна можливість ще раз поздоровити, можливо, і свою е, мамусю, і своїх друзів, е, і з Днем закоханих, і побажати усього, всього, що на душі.
Я вітаю всіх з цим великим днем і бажаю всім закоханим, щоб ваші серця завжди були наповнені коханням, взаєморозумінням і щастям, радості. Всім всього найкращого.
Влад?
Я також вітаю всіх закоханих. Дякую.
Ми вдячні вам, що завітали, що ми
Немного слов. Влад многословен.
Дякуємо за знайомство.
познайомились.
Так.
Лен, ну кльові хлопці, кльові і я так...
Кльові хлопці. Ми будемо їх запрошувати ще і ще, я думаю, вони будуть погоджуватися на наші пропозиції.
Дякую.
Ну що ж, а ми крокуємо далі і вже готові вам зробити подарунок наші маленькі друзі. Так? Якщо так, то покажіть режисер, що вони готові до нас зайти. Як і обіцяли, так? Марія Євстаф'єва, Костянтин Зайцев, Вероніка Коломойцева поки що готуються. Ну що ж, тоді пропоную послухати просто якусь романтичну композицію на телеканалі «Скіфія». Будьте коханими!